Ми тут жили е, приблизно двадцять років. Я сюди переїхала у дві тисячі третьому році.
Леся Зеленська жила у гуртожитку в мікрорайоні ЗАЗ до тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Саме цього дня будинок постраждав від російського авіаудару.
В підвальному приміщенні отут було дуже холодно, дитина захворіла. Температура була тридцять дев'ять і вісім, і ми перебували в кімнаті на момент вибуху. Дуже важко. Е, Вибирались ми, бо ми були завалені повністю. Спочатку ми шукали хоч би якісь речі, е, щоб вийти на вулицю. Верні, ми з дітьми шукали, а чоловік нас розгрібав. Ми вибивали двері залізні з ноги.
Наразі Леся намагається отримати виплати за втрачене житло. Заступниця начальника відділу пошкодженого майна міської ради Орися Трусенко каже, що дві тисячі третього року гуртожитку на ЗАЗі надали статус житлового будинку, а блоки на кілька кімнат стали квартирами.
Для того, щоб отримати компенсацію власникам зруйнованих квартир, необхідно подати заяву через Дію. Однією з основних умов подачі заяви є те, що майно має бути зареєстровано в Державному реєстрі речових прав.
Та з цим є проблеми, говорить Леся Зеленська.
Що робити тим квартирам, в яких не приватизоване житло? Е, В деяких квартирах люди е, пропали безвісти, деякі померли, деякі за кордоном. І ось у нас е, на деяких блоках отака проблема.
Це складне питання, вплинути на нього ми не можемо. Ну, комісія, скажімо так, обробляє вже подані заяви через Дію. Ми зверталися з відповідними листами до Міністерства юстиції, Міністерства інфраструктури. Чекаємо на вирішення даного питання або хоча б рекомендація, як діяти людям в даній ситуації.
За словами Орисі Трусенко, станом на восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року прийнято рішення щодо трьох заяв від мешканців гуртожитку на ЗАЗі. Це означає, що ці люди отримають компенсацію. Інші заяви на стадії розгляду. Дарина Перепечон, Олексій Жирнов, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.